Всім добра і миру. Мої ампельні фуксії квітують вже вовсю, різних кольорів. Уход дуже легкий за ними. Квітують практично увесь рік, дивлячись, як за ними ухажувати, потрібно поливати їх раз в місяць добривом, який має повишений вміст заліза, і вони цвітуть практично увесь рік. У мене і взимку вони цвітуть. Різного сроку квітування. Дивіться, які вони всі гарні, чудові, причудові. Практично увесь час цвітуть. Одні квіти відцвітають, другі починають цвісти. Всім гарного дня! Бережіть.